Боже, я навіть вступ не можу зробити. Не поспішай. Я не можу. Я не хочу нічого. Наташенька, зберися. Так. Боже, невже я це зробила? Вітаю всіх! Я Наталя, і я це зробила. Свій перший відеокурс «Тривоженька. Як не боятися жити». І поки я це робила, я пережила стільки тривоги, розчарування. Мені дуже не раз хотілося все покинути. Але я продовжила, не піддалася своїй тривозі, бо застосовувала ті принципи, про які я, власне, і говорю на цьому курсі. Це буде тижневий курс, де будуть щодня відеоролики короткі до 15 хвилин, інфографіки, доказові методи в психології і, звісно, підтримка. Все коротко, по суті, практично, щоб вам було не лише ефективно, а й затишно. Приєднуйтесь, дбайте про себе. До зустрічі!